Молочні війни у самому серці старої Європи. Тисячі невдоволених фермерів на тракторах заблокували вулиці Брюсселя. На знак протесту проти низьких цін на продукти аграрії запускають феєрверки та спалюють гумові покришки. Усі мітингувальники – громадяни Бельгії, Німеччини та Франції. Офіційні будівлі Є С, де нині засідають міністри сільського господарства, затягнуті димом. Аби вгамувати демонстрантів, поліція застосувала водомети. Тим часом в Україні на тлі загального воєнного затишшя на адміністративній межі з окупованим Кримським півостровом зникли троє українських десантників. Є версія, що бійців могли викрасти російські окупанти. Ми говоримо про найвагоміші інформаційні прояви понеділка, сьомого вересня. Добрий вечір, це спецкор на два плюс два. Пішли купатись і не повернулись. Біля адміністративної лінії з окупованим Кримом зникли троє українських десантників.
Головна з версій цього розслідування – це незаконне затримання наших військовослужбовців представниками суміжної сторони.
Слідів бійців не можуть знайти дотепер. Без шуму, зайвої уваги і так, щоби не помітив противник. Військова розвідка – їхня професія. Власне професійне свято українські розвідники другий рік поспіль відзначають просто на передовій. Дива на віражах. На Одещині заради чемпіонства та кубка національних перевантаження витримували та витискали максимум із власних літаків майстри пілотажних карколомностей. Зникли без жодної зачіпки. На Херсонщині досі не можуть відшукати трьох десантників вісімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади. Востаннє бійців бачили в ніч проти неділі. Кажуть, що саме на адміністративній межі із окупованим Кримським півостровом. Попереднє розслідування встановило, що чоловіки після несення служби в цивільному одязі без документів і зброї пішли купатися до дамби, яка межує з окупованою територією. Але до табору бійці не повернулися. Зараз уже відомо, що відпочивали солдати на мисі поблизу села Дружелюбівка на Херсонщині. З окупованою територією мис з'єднаний польовою дорогою, тому туди цілком можна проїхати автомобілем. У Генштабі Збройних сил припускають, що солдатів могли затримати російські окупанти, адже є відомості, що вночі в районі, де зникли українські військовослужбовці, спостерігали переміщення російських військових підрозділів. Чи викрали українських солдатів, чи хлопці, можливо, випадково заблукали і опинилися за адміністративною лінією на окупованій частині, намагаються нині спільно з'ясувати військові слідчі та представники Держприкордонслужби.
Головна з версій цього розслідування – це незаконне затримання наших військовослужбовців представниками суміжної сторони.
Чи можливо незумисне порушення державного кордону на цій ділянці? Теоретично так. Тому що кордон є кордон, і люди могли заблукати, могли випадково збитися з курсу і попасти на тимчасово окуповану територію.
У Миколаєві, де дислокується сімдесят дев'ята високомобільна бригада, триває службове розслідування інциденту. Буквально щойно з журналістами спілкувався заступник командира військової частини. Про останні подробиці запитаємо в Ольги Старощук. Олю, добрий вечір. То, власне, що розповів заступник командира бригади і, головне, можливо, щось нового стало відомо про долю трьох десантників?
Вітаю, Сашу. Ми зараз знаходимося біля ка пе пе сімдесят дев'ятої високомобільної бригади. І сьогодні тут тільки розмов про надзвичайну подію, яка сталася з їхніми побратимами на кордоні з окупованим Кримом. Е, відомо, що у суботу троє військових змінили знаряду та пішли до найближчої водойми, аби іскупатись та попрати речі. В цей час їх зненацька захопила ворожа диверсійна група. Диверсантів було близько десяти до української території. Вони їхали двома автівками з боку окупованого Криму. Про це військовим розповіли прикордонники, які бачили все на власні очі. Прошу пряму мову.
Прикордонники, які побачили, побачили дві машини, із машини вийшли посторонні особи в військовій формі одягу. Російські військовослужбовці застосовували силу до наших військовослужбовців, які були без зброї, без боєприпасів. Вони побачили, загрузили їх в машину і везли, будемо говорити, в невідомому напрямку.
Відповісти диверсантам прикордонники не встигли, бо ті хутко втекли, а позиції, наші позиції знаходилися на відстані не менш ніж пів кілометра до місця надзвичайної події. Відкритий вогонь прикордонники не мали права, бо свої могли опинитись на лінії вогню. Військові припускають, ворожа диверсійна група очікувала на наших військових, бо ті доволі часто ходили на цю водойму, аби провести гігієнічні процедури. Нині у військовій частині триває службове розслідування щодо цього інциденту. Родичів усіх зниклих військовослужбовців про надзвичайну подію уже сповістили. Вони у відчаї, кажуть, рідні за кілька днів мали піти на дембель. Прошу пряму мову.
Три часа не ем, не пью, на лекарства, на лекарства, давление кто знает какое. Последний денечек, вот должны ехать на это самое. Домой на Николаевке, я не знаю, что такое.
Це мама найстаршого з групи, тридцятидев'ятирічного Костянтина Мекшуна. Вона у відчаї, син від четверга не виходив на зв'язок разом із бабусею на довгоочікуваний дзвінок від батька і очікує і його дванадцятирічна донечка. Поки звісток від чоловіка не було, будь-які чутки про те, що він міг самовільно залишити частину чи, не дай Бог, перейти на ворожу тер-, на ворожий бік добровільно, усі, хто знав Костянтина, називають е, несенітницею.
Человек пошел искренне э, в армию, ну, в АТО туда, для того, чтобы защищать свою родину. И вот он приходил в отпуск, откры- открытый, не, не обозлен, ничего. Вот он был здесь десять дней, и он эти десять дней, грубо говоря, всегда думал о, о своих там побратимах.
Разом із Костянтином Мекшином зникли двадцятирічний Олександр Орленко з Кіровоградщини та його ровесник двадцятирічний Олександр Юров з Запоріжжя. Усі вони пішли служити в бригаду добро-, добровольцями у серпні минулого року. На зв'язок військові поки що не виходили. І командири наразі запевняють, що вживають усіх можливих заходів, аби е, якнайшвидше встановити місце знаходження своїх та повернути їх додому. Саша.
Олю, дуже дякую тобі за останні відомості. Ольга Старощук щойно була з Херсонщини на прямому зв'язку. Там шукають трьох українських десантників і буквально щойно заступник командира сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади підтвердив припущення про те, що українських військовослужбовців викрали російські диверсанти. Безглузда смерть у зоні АТО напередодні професійного свята Дня розвідника. Сьогодні вночі двадцятивосьмирічний військовий розстріляв з автомата Калашникова двох своїх молодших колег, які за трагічним збігом обставин виявилися розвідниками. Сталося це у Волновасі на території одного з підприємств, де нині дислокується сімдесят друга бригада. Слідство вже встановило, що до цього хлопці між собою часто конфліктували, і цієї ночі в них теж виникла сварка. Старший чоловік, довго не думаючи, схопився за автомат і застрелив обох розвідників. Обом було по двадцять два роки. Після цього стрілець із місця злочину втік, щоправда, не дуже далеко, його вдалося затримати. Нині він дає свідчення, і на цю мить відомо, що свою провину військовий цілком визнав.
Вказана особа затримана за статтею двісті восьмою Кримінального процесуального кодексу України, знаходиться у слід... у тимчасово слідчому ізоляторі. Вирішується питання щодо застосування до військовослужбовця запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Шістьох військовослужбовців із тяжкими травмами доправили за вихідні до Дніпропетровської обласної лікарні. Четверо з них постраждали в зоні АТО в Д Т П. І ще двоє зазнали поранень на Донеччині після вибуху гранати. І буквально кілька годин тому до Дніпра доправили ще й двох волонтерів із численними осколковими пораненнями. вісімнадцятирічна дівчина та дев'ятнадцятирічний хлопець привезли допомогу бійцям батальйону «Карпатська Січ». Волонтери разом із бійцями саме взялися прибирати будинок у селищі Водяне, коли раптом пролунав вибух. Осколками волонтерам буквально зрешетило ноги.
Хотел защищать страну. Батальон не взяли, психолога не прошел, решил помочь хоть так. Мы готовили ребятам дом, чтобы они заезжали туда. Мы полили костер, может, из костра что-то вылетело, может, откуда-то выстрел был. Я не могу этого сказать. Я помню только хлопок и все.
Один військовий загинув, четверо опинились у лікарні з травмами середньої тяжкості. При вході до їдальні Лисецького полігона на Івано-Франківщині, де міститься навчальний центр Національної гвардії, обвалилося залізобетонне накриття, під яким солдати після вечері ховалися від дощу. Усі потерпілі бійці батальйону особливого призначення Нацгвардії, який щойно повернувся зі Сходу. Найстаршому з потерпілих п'ятдесят п'ять років, загиблому було тридцять п'ять. До армії він потрапив із Фастова на Київщині під час мобілізації. Слідство проводить військова прокуратура. Причиною обвалу попередньо називають аварійний стан будівлі.
Лихо сталося на Лисецькому полігоні. Нині тут знаходиться навчальний центр Національної гвардії України. Приміщення, де постраждали солдати, з дороги не видно. Але на полігон, посилаючись на те, що це режимний об'єкт, нацгвардійці журналістів не пускають. Як з'ясувалося, трагедія сталася, коли солдати від раптового дощу заховалися під навісом. Зненацька вся конструкція впала.
Це наряд по їдальні, які виконували обов'язки, от, мили посуд. Козирьок над входом і сходи з приміщення їдальні. Обвалилось все, повністю конструкція, козирьок і сходи.
тридцятип'ятирічний нацгвардієць із Фастова від травм помер на місці. І ще чотирьох із травмами доправили до лікарні. Їхньому життю, запевняють медики, загрози немає. До речі, усі потерпілі щойно повернулися із зони АТО.
На даний момент один хворий відпущений на амбулаторне доліковування, решта стан хворих середньої важкості в задовільному.
У військовій прокуратурі причиною обвалу попередньо називають аварійний стан будівлі.
Основна із причин те, що приміщення перебувало в аварійному стані. Зараз будемо досліджувати версії на рахунок, чому не була заборонена його експлуатація, от, і яким чином військовослужбовці могли там опинитися.
У Нацгвардії, якій нині належать ці будівлі, виправдовуються. Мовляв, їхнім навчальним центром полігон став лише цього літа. Досі приміщення належали Прикарпатському факультету Національної академії внутрішніх справ.
Навчальним центром Національної гвардії він став лише в червні місяці. І зараз ми лише тільки плануємо його перебудову і вдосконалення всіх будівель, які знаходяться на його території. Територія цієї їдальні, де на балконі сталася ця трагедія, ну, вона доволі, скажімо так, стара будівля ще за часів минулого сторіччя. І, власно кажучи, на цьому балконі бувало щоденно багато людей і з числа керівного складу, і з числа військовослужбовців.
Після трагедії полігон закрили і звідти вивели нацгвардійців. Нині перевіряють стан усіх будівель на полігоні. Алла Пас, Тетяна Лазарчук, Роман Дучик, Прикарпаття, спецкор два плюс два.
Тисячу гривень преміальних. Так нагородили столичних міліціонерів, які більше місяця несли службу з охорони порядку у прифронтових містах на Сході. Близько півсотні правоохоронців повернулися сьогодні вдосвіта до Києва з Донецької області. Окрім символічної тисячі, тим, хто відзначився під час несення служби, вручили почесні грамоти, годинники, а декому і нові погони. На відпочинок силовикам дають десять діб, а потім знову кличуть на роботу, але тільки тих, хто й надалі справді хоче працювати в лавах ем ве ес. Голова столичної міліції пообіцяв, що чоловікам дадуть можливість пройти переатестацію та отримати гідну роботу в нових переформатованих підрозділах міністерства.
У кожного буде робота. У кожного. Я хочу сказати, що ви це передали до людей, що ті всі, хто працюють, хто хочуть працювати, наводити порядок, вони потрібні сьогодні мешканцям Києва, громаді, і ми їм дамо роботу, і вони будуть працювати.
Мій загін чисто охороняв громадський порядок і важливі об'єкти на території цих міст. Водонасосні станції, мости, шляхоперегоди, які потрібно було, які є важливими для життєдіяльності цих міст.
Журналіст «Нової газети» побував у федеративній глибинці у батьків полоненого російського ГРУшника Олександра Олександрова. Батьки військовика, за словами кореспондента, спочатку хотіли нацькувати на нього собаку, але згодом погодилися на інтерв'ю. Із затриманим в Україні сином, кажуть, не спілкувалися майже півроку. Вірять вони, як з'ясувалося, і в войовничих правосеків, і в те, що в Україні полонених катують та обколюють наркотиками. Яку правду почули батьки заарештованого росіянина від журналіста, розповість Ольга Кошеленко.
Журналіст Павло Канигін їде в село Рожки Кіровської області. Це практично на кордоні з Татарстаном. Камеру в Олександрових він увімкне не одразу. За кадром залишиться драматична сцена зустрічі. Батьки полоненого російського військовослужбовця, як і більшість звичайних людей у Росії, вірять у владу войовничих правосеків у Києві, змову всього світу проти Росії і бояться бовкнути зайвого, навіть коли йдеться про долю їхнього рідного сина. Полонені російській армії не потрібні. Сержанта Олександрова звільнили без його відома заднім числом. Батько як може намагається передати сину. Його кинули не всі.
Все свои слова и все свои поступки ты соразмеряй с тем, что дома тебя надеются, верят и ждут. Какие бы вопросы, какие бы тебе там условия не ставили.
Поза кадром мати Зінаїда Олександрова все перепитувала, чи катують її сина у Києві. На камеру цікавиться його здоров'ям і передає вітання.
Я думаю, что интернет не выложит это.
Лишнее тоже не могу тебе сказать. Все у нас хорошо.
Батьки полоненого дають зрозуміти, найвищі військові чини були в них один раз.
Ну, хотелось бы, что...
Если бы зависело от нас, это одно, но там решают дядьки большие. Все зависит от этих дядек.
Да, мы бы хоть сейчас его забрали, но кто нам даст его?
Может, попросить дядек, чтобы они договорились наконец друг с другом.
Они эту проблему знают, я думаю, что обе стороны без нас прекрасно знают.
Ой, не знаю. И без нас знают, без нас знают, наверное.
Ну, это опять же большие дядьки. Решат эту проблему, решат. Не решат, ну, будет весь мир смеяться над тем, что славяне друг друга уничтожают. И что это, от этого кому легче-то?
Принаймні в селі Рожки Кіровської області тепер знають напевне, російські військовослужбовці бодай в особі їхнього односельця Олександрова на Донбасі є.
Да все проклинают эти войны.
Кому
Кому они нужны эти войны?
Із записом від батьків журналіст їде до полоненого Олександра Олександрова в СІЗО. Йому дозволяють побачення. Відеолиста з дому ГРУшник слухає мовчки. Іноді, здається, стримує сльози.
Саша, здравствуй. Спасибо, что в одной из в интернете было написано, что хотел поздравить с юбилеем.
Ты скажешь что-нибудь в ответ? Отправишь им?
Чуть паузу сделать.
Давай. Саша, мама очень волнуется и переживает, она меня спрашивала, пытают ли тебя и наркотики ли колют.
Нет, нет, ничего такого. Все хорошо, не пытают.
Хорошо.
Понятно, что заведение специализировано, есть свой рабочий там распорядок дня, что там, когда прогулка, когда там отбой, подъем, но кроме этого все нормально.
Російські дипломати, які раніше нарікали, що не можуть відвідати свого співгромадянина, були і навіть змогли передати йому дещо.
Ну, есть телевизор, консул передал. Все равно как вечерами смотреть новости там.
Консул передал телевизор?
Да.
Відповідь сина батьки дивитимуться в селі Рожки на відеозаписі, привезеному опозиційним журналістом. По російських каналах таке не показують.
Ну, я надеюсь, когда-нибудь эти возможность предоставится, я исправлю свои ошибки.
Зараз полонені Олександров та Єрофеєв ознайомлюються із матеріалами справи. Перше судове засідання найпевніше буде вже цього місяця. Радник голови Ес Бе У Юрій Тандіт не відкидає. Після вироку може постати питання про обмін полоненими.
Суд будет принимать решение о дальнейшей судьбе. Мы хотим, конечно, чтобы наши герои, которые находятся в России, были побыстрее освобождены, и сделаем все для этого.
До двадцяти років у Росії вже засудили українського режисера Олега Сенцова. Понад рік вироку чекає льотчиця і депутат Надія Савченко, викрадена росіянами в Луганську. Адвокат Савченко Марк Фейгін переконаний, вирок Надії Кремль замовив по повній, щоби підняти ціну для обміну. Ольга Кошеленко, Тетяна Лазарчук, спецкор два плюс два.
Естонія та США розпочали спільні військові навчання поблизу російського кордону, а Путін наказав привести власне військо у повну бойову готовність. Бійці Північно-Атлантичного альянсу впродовж тижня навчатимуться неподалік естонського міста Виру, це буквально за сорок кілометрів від кордону з Росією, і відпрацьовуватимуть насамперед евакуацію поранених під час бойових дій. Бойову здатність вирішила перевірити і Росія. Сьогодні вранці на нараді Міністерства оборони міністр Сергій Шойгу повідомив, за наказом президента в повну бойову готовність приведені повітряно-десантні війська та військово-транспортна авіація Центрального військового округу Росії. Ця перевірка, за словами Шойгу, також триватиме до кінця тижня.
Вони щодня ходять за лінію фронту і повертаються додому. Завдяки їхнім зусиллям вдається ламати кровожерливі плани бойовиків і берегти життя українським бійцям. Зазвичай вони, якщо й говорять на камеру, то переважно в балаклавах. Українські військові розвідники другий рік поспіль власне професійне свято відзначають безпосередньо на передовій. А вдома на цих сталевих хлопців чекають, як і на кожного бійця, батьки, дружини та діти. І вони зізнаються, найбільше мріють, аби їхнім чоловікам не потрібно було долати лінію фронту.
Уже вчить літати свою четверту дитину, донечку Соломію, розвідник Леонід Маслов. Він днями повернувся з зони АТО.
Отак літає у нас безпілотник.
А ще три дні тому Леонід під Щастям запускав у небо бабусь. Саме так у його взводі називали безпілотники, щоб сепаратистські прослуховувачі не розуміли, про що йдеться.
Бабуся сломала, там, поламала руку чи ногу, чи бабуся там пішла в гості, заблукала, чи заблукала, зараз ми її виводимо. І от такі всі. І, а наша база, з якою ми керуємо, називалась Дом престарілих.
Математик за фахом, юрист за професією. сорокавосьмирічний Леонід Маслов сам пішов у військкомат і записався добровольцем.
Страх. Я не хотів жити в Радянському Союзі. Я, я розумів, що у нас, що у нас іде окупація, що на нас іде наступ, і що цей наступ із середини, іззовні.
Дружина Юлія не зупиняла. Про те, що вкотре вагітна, дізналася, коли чоловік був уже на передовій.
Были слезы, были разговоры. Вот. Но я его понимаю, все-таки мужчине и патриоту тяжело усидеть дома, когда такое происходит.
За майже рік на фронті дрони під його керуванням налітали п'ятнадцять тисяч кілометрів над окупованою територією Луганщини і відзняли сто двадцять тисяч фото з доказами порушень мінських угод з боку сепаратистів. Крім того, команді Леоніда вдалося відзняти докази невинуватості Надії Савченко, які їй закидає російське обвинувачення.
З цієї фотографії видно, що Надія Савченко з цього місця, де, де вона нібито знаходилася, бачити оцей, оце перехрестя. І тим більше бачите, що там знаходяться журналісти з написом «Преса».
Хоч Леонід Маслов і демобілізувався, каже, війна для нього не закінчилася. Планує на волонтерських засадах навчати військових ефективно працювати з безпілотниками і як юрист боротися з ворогами в тилу.
Щоб у нас е, були знищені всі терористи, щоб вони всі були в тюрмі, щоб у нас не було російської пропаганди, щоб у нас не було російського кінематографу, щоб у нас не було е, е, радянського способу життя.
Символ українських розвідників – кажан. Леонід бажає всім кажанам, що досі залишаються в зоні АТО, виправдати девіз служби «Собі честь, Україні слава». І бажає повернутися всім додому з перемогою, щоб почути, як ними пишаються діти.
Мой папа разведчик. Он солдат.
Сильный, смелый.
Світлана Фечун, Микола Щиров, Сергій Олексієв, Харків, спецкор два плюс два.
У Житомирі презентували дизайнерські футболки, присвячені дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді. На футболках зображений шеврон дев'яносто п'ятки та напис «Житомир». Дизайнери одягу кияни Євген Петлєв та Олексій Карагодін кажуть, хотіли зробити неформальний стиль дев'яносто п'ятої бригади і сподіваються, що новий одяг стане популярним. Є як чоловічі, так і жіночі варіанти, а перші футболки презентували в подарункових коробках у стилі мілітарі з зображенням емблеми десанту. Організатори презентації говорять, половину грошей, зібраних від продажу футболок, перекажуть на облаштування кімнати психологічної реабілітації для бійців дев'яносто п'ятої бригади.
Стояла задача сделать какой-то новый стиль для украинской армии, больше неформальный. То есть все-таки то, что есть сейчас, это осталось еще со времен Советского Союза, и хотелось что-то сделать совершенно новое. То есть мы попытались как бы сделать э, неформальный символ, скажем так, девяносто пятой бригады. Не знаю, приживется он или не приживется, но тем не менее мы попробовали.
Вирішальна битва сьогодні о двадцять першій двадцять п'ять. Саме о тій порі на паркет Рига-арени вийдуть українська національна чоловіча баскетбольна дружина та збірна команда Естонії. Значення поєдинку складно переоцінити. Після двох поразок в активі нашої команди лише пара залікових пунктів, і цього відверто замало для виходу з групи та продовження боротьби на чемпіонаті Європи. Чи готові підопічні Євгена Мурзіна до бою з Латвії? Спеціальний репортаж Костянтина Андріюка.
Українських фанів цього дня було, наче кіт наплакав. Але якщо вже траплялися, відчували, що таке литовська дружба.
Слава Литва! Слава Україна!
У перший же день Євробаскету таке враження в Ризі. Жовто-зелено-червоне безумство. Практично всі ці люди запевняють, вони дуже люблять і дуже підтримують Україну. Але ніби вибачаючись, зізнаються, тільки не цього дня, тільки не в день матчу Україна-Литва. Безумовний фаворит матчу, та ще й із такою підтримкою трибун. Здавалося, все буде прогнозовано. Литовці постійно передували у рахунку, але наприкінці матчу система дала збій.
Опустошенным, скажу честно, да, опустошенным в первую очередь. Я думаю, что нашей игрой мы заслужили победу, и концовочка немножко смазанная была у нас.
Кінцівка гри – це справжнісінька драма, якій передувало вилучення лідера українців Фесенка. Але до того він набрав дев'ятнадцять очок і красиво перегравав візаві Валанчунаса в очній дуелі. І саме це ніби згуртувало його партнерів. За кілька секунд до сирени вони мали не один шанс вирвати перемогу. Литовці не виграли, а саме вистояли шістдесят дев'ять на шістдесят вісім.
Мы будем биться, мы будем э, грызть паркет, мы будем убиваться, э, будем биться за Украину.
І трибуни вже не тисли, і Чехія ніби й не баскетбольний гранд, але збірну України наступного дня наче врекли.
Да, конечно, стыдно перед, перед людьми, которые пришли, сами виноваты, сами не возвращали в защиту больше, чем... Не играли как команда, как вчера, абсолютно. Абсолютно две разные команды.
Як пішли чехи з перших же хвилин у відрив, так і не дозволили українцям наблизитись до них упродовж усього матчу. Розрив подекуди сягав понад двадцять очок.
Я не знаю, как это можно объяснить. Это было, это было позорно. Я не знаю, что, что еще говорить. Такой сумбур, в голове сумбур, в раздевалке сумбур.
Фінальні сімдесят вісім на шістдесят чотири на користь Чехії. Їм було про що поговорити наодинці. Спершу з тренером.
Состоялся мужской разговор, поэтому уверен, что завтра этого не будет.
І навіть потім вони ще довго не виходили з роздягальні. Попереду Естонія, яку тепер будь-що, але потрібно перемагати. Момент істини сьогодні о двадцять першій двадцять п'ять у прямій трансляції на два плюс два. З Риги Костянтин Андріюк, Валентин Шилко, спецкор два плюс два.
Повітряні кульбіти не без присмаку змагання. На Чорноморському узбережжі в Одеській області відбувся фінал другого чемпіонату України та Кубок України імені Уточкіна з повітряного фристайлу. Кульмінацією змагань стало грандіозне авіашоу. Півтора десятка найкращих пілотів країни, переможці світових та європейських змагань на радість численної публіки виконували в небі, стверджували на Черняєва, відверто карколомні трюки.
Вільна програма «Повітряний фрістайл» – найкращий спосіб для пілота продемонструвати і можливості своєї машини, і власну майстерність. Неймовірно, просто перехоплює подих. Спеціальний дим додає віражам видовищності. Літаки малюють в небі серця, спіралі, вісімки. А ось так виглядає слід від мертвої петлі.
Фрістайл – це такий вид спорту, коли враховується краса виконання польоту. Польот виконується з димами, багато поворотів, не, обов'я-, не, не повинно повторюватися фігури. Польот виконується під музику і повинна бути гармонія виконання польоту і музики.
Найважче і найнебезпечніше – це парні вильоти. Пілоти мають розрахувати усе до дрібниць, аби втримати літаки на безпечній відстані. А це імітація повітряного бою. Літаки на повній швидкості несуться назустріч один одному. Коли глядачам вже здається, що зіткнення неминуче, вони різко розходяться.
Сильное выступление, красивые фигуры, то есть видно, что профессионал с большим опытом работает. Ну, это годы упорных тренировок, и вот результат мы видим в небе.
В небі пілот, на землі лікар-стоматолог. Вперше вона сіла у літак у п'ять років, у вісімнадцять узялася за штурвал. Батько її вчитель та інструктор. За штурвалом вона з чоловіками на рівних.
Я не скажу, что вот женщина в авиации — это нечто вот такое вон выходящее. Очень много есть женщин-пилотов. Соревнуемся на равных, да, абсолютно одинаковые упражнения с одинаковыми условиями. Я не скажу, что есть там ко мне какое-то предвзятое отношение. Ну, скажем так, э, пилоты всегда болеют за меня, они всегда переживают и поддерживают меня.
Основа майстерності пілота – це здатність витримувати шалені перевантаження, володіти своїми емоціями та машиною. А ще вкрай важливо навчання у досвідченого інструктора. Таких в Україні дедалі менше.
Резерв, авиационный резерв пилотов. Пока еще живы и летают. Старые инструктора, которые могут дать хорошую школу. Это большая недальновидность губить авиационный вид спорта. Его нужно развивать, поддерживать.
Донедавна подібні змагання проходили без глядачів.
От этого страдает в первую очередь авиация в целом. Ведь э, питание любой, любой спорт э, получает от своих э, фанатов. То есть если фанаты не знают о существовании спорта, он перестает развиваться. Э, соответственно, чем больше зрителей, чем больше болельщиков, э, тем шире э, и ярче э, проходят эти мероприятия. Украине есть чем гордиться, Украине есть кем гордиться.
Цим видовищним авіашоу українські авіаспортсмени завершили цьогорічний сезон. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одещина, спецкор два плюс два.
До аналізу інформаційних проявів понеділка, сьомого вересня, ми повернемось у цій студії рівно о двадцять третій тридцять. Не пропустіть, говоритимемо про найвагоміше.